Man, I'm a lady killer. If I want her, I'ma steal her. I promise I can make her fly away like caterpillars. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Це ж Джек з Free Guys. Реально. Капець, я в шоці. Ми тут зустріли тупу зірку. Капець. Е, привіт. Капець. Реально. Я в шоці. Е, о, ви, я бачив вас на концерті, да. Було таке. Класно. Капець, не думаю, що ми зустрінемо зірку. Я в шоці. У мене шок. Угу. Ем, <laughs> я в шоці. Я вже зрозумів це. До речі. Вам сподобався концерт? Ага. Не хочете познайомитись? Ну, можливо, даже разом будемо. Ну, я не проти. Я Мікі. Я Лейн. Угу. Ну, як я говорив, я вже Лейн. Я Майя. Я Іві. А я Дженна. Ой, приємно з вами познайомитися. Як ви зрозуміли, я Джейк. Угу. Так. Не знаєте, куди можна піти? Е, Бо я перший раз. А, то ми також, ну там на карті показано, що на другому поверсі там більш таке для дітей, а на третьому для дорослих. Але на другому поверсі є невеличкий магазин, де можна буде щось купити поїсти. Як воно там називається? Ну, ви зрозуміли, там можна буде підійти поїсти. Ага, добре, я зрозумів. Угу. Ну, чесно, я в шоці, що ми тебе зустріли. Угу. Так, ну все, давайте, значить, підемо на, на другий поверх. Так, ну там можна піднятись, і там є джакузі, наскільки я знаю. Мені друзі говорили. Добре, тоді давайте піднімемося. Так, ну може розстелимо? Чи так і буде? Угу. Зараз давайте. Забирайте все лишнє. Так, це воду і. В смислі? Це що таке? Це як? Так, ну все, не знаю, як ви, а я хочу поплавати. Угу, давай, я тебе чекаю.
Так. Я, наверное, хочу трошки поплавати в джакузі. Угу. А я пішов. Ой, я з тобою. Почекай мене. Я теж поплаваю трошки. Так, ну тоді все, я покотився. Так, ну я з вами не проти. Звісно, ми не проти. Так, ну я, напевно, значить, хочу теж піти до них скотитися. Так. Ой, чуть не забула очки покласти. Оп. Ну все. Ой, ти не хочеш трошки попасуватися? Ладно, давай. Ну, а ти не хотів морозиво? Ну, я не проти. Ну, тоді пішли. Зараз я візьму телефон, щоб оплатити все, можемо йти. Доброго дня, що бажаєте? Вибирай перше морозиво. Добре. Угу. Е, це творожок можна брати, так? Угу. Добре. Я буду шоколадне морозиво з ягодкою такою і ось такою трубочкою. Угу. Я, значить, буду ванільна е, з вишенькою і такою самою трубочкою. Все. Угу. Так, все. Зараз я буду оплачувати скільки? Так, зараз я напишу в терміналі. Угу. Все, можете покладати. Добре. Пройшло. Сядемо, може, за столик? Да, давай, пішли. От там буде є один вільний. Добре. Приємного. Навзаєм.
А, до речі, а ти в цьому районі живеш? Ну, ти зрозуміла. А, ні, я живу на, на районі Віві. Можливо, ти знаєш, де це. Ми звідти приїхали з друзями. Ого, справді, уявляєш, я теж там живу. Недавно тільки переїхав. Ось так. Це дуже класно. Твої друзі там теж живуть? Ну, да, там неподалечку. Класненько. Угу. А на якій ти вулиці живеш? На вулиці Смейл. А ти? Боже, уявляєш? Я живу зразу на наступній вулиці. Ого, справді. Неочікувано. Це дуже близько. По факту менше одного кілометра, хоча ні, це навіть десь метрів двісті, напевно, не знаю. Це смотря, який в тебе будинок. У мене будинок двадцять перший. Ну там квартира, трохи магазинів, таке. Класненько. Я живу на вулиці Вікі, і там я живу в дванадцятому будинку. О, я зрозумів, який це будинок. Я якось приїжджав там бачив. Ого, класно. Справді. Так, ну я не знаю, можливо, підемо вже покупаємось до твоїх друзів. А, в принципі, я не проти, можна вже піти, да, до них. Вони там, напевно, щось грають. Не знаю, я там ще не була. До речі, не знаю, що на другому етажі є щось поїсти, там може якесь кафе чи ще щось. Вроді є невеличкий ларьок. О, це дуже класно. Все, пішло. Ми вже прийшли до наших друзів і ми з ними грали всякі ігри, купались, веселились і так далі, як ви можете наблюдати. Також я хочу повідомити, що я вирішила зробити свій перший серіал на Ютубі, тому, напевно, вже навіть наступне, наступне відео це буде перша серія серіалу. А також, звісно, ще будуть влоги. Думаю, можливо, буду якось це даже совміщати. Можливо, іноді буду даже виходити по два відео в день. Не знаю. Це ще побачимо. А, до речі, вже обложку я зробила, серіал, напевно, буду знімати вже сьогодні. І серіал називається «Сусіди». Сподіваюсь, вам сподобається.
Ми там ще покупались і вийшли піти на другий етаж і перекусити. Такий невеличкий ларьок. До речі, да, не звертайте уваги, що два персонажі сидять на дитячих стульчиках, просто других не було, а треба було якось викручуватися. Ну, їм теж в кайф. Да, до речі, я вам обіцяла, але не змогла, і тому в мене дуже часто бувають дуже великі перерви в пару місяців. Не знаю, чи, як я з цим справлюсь, якщо таке і далі буде, напевно, я можу закінчити цей канал. Але, як бачите, в мене зараз є мотивація і бажання, тому я знімаю для вас відео. Ми вже все закінчили і ось їдемо додому. Як я, як ви зрозуміли, що ми живемо всі, оказується, на одному районі та на двох вулицях, тому ми поїхали всі разом. Така у нас неочікувана зустріч, від чого всі були в шоці. А чи ти могла б мені дати свій номер, щоб я потім зміг з вами зв'язатися? А, да, звісно, зараз я тобі продиктую, можеш записувати. Якщо що, пиши мені, напевно, або в Телеграм, або не знаю куди, бо краще всього в Телеграм. Угу. Записую. Угу. Все, дякую. Записав. До речі, якщо що, я тобі напишу і, можливо, якось зв'яжемося всі разом. У вас, напевно, компанія, і я би хотів, щоб ми ще могли проводити разом час, якщо ви, звісно, не проти. Ви дуже веселі і класні. А ми? Ми, звісно, всі не проти, дуже-дуже класно. Дякую. Ну, якщо що, ми зв'яжемося. Да, звісно. Так, ну, якщо що, напиши. Або я тобі. Угу. Скоріш всього, я тобі сам напишу, коли в мене освободиться час. Добре. Так, все, я зберіг твій номер. Потім тобі напишу в Телеграм. Це ще чув, ти живеш на сусідній вулиці? Угу. То можемо якось разом всі піти погуляти або ще кудись сходити. Справді дуже класно. Ага. Або, можливо, ви можете якось до мене прийти. О, це чудова ідея, мене проти. Угу. Да, класна ідея. Ми зупиняємося, не загубляйте свої речі. О, ось і пішов нам час йти. Угу. Виходимо.
Як ми недалеко живемо, то Джейк мене вирішив провести. Все, дякую тобі за день. Тобі також дякую. Все, тоді я тобі напишу там або подзвоню, напевно, більше напишу. Добре, все тоді. Да, гарного тобі дня. Пока. Да, пока. Ви зараз не уявляєте, яка я рада. Просто це дуже класно. Так, все, зараз піду до мами, розповім все. Привіт, мама. О, привіт, сонечко, як пройшов день? Мамо, ти не уявляєш, це так чудово. Ого, як друзі твої? Все добре пройшло? Да, мама, ти не уявляєш, з ким ми гуляли, з ким? З Джейком. Справді? Да, це той самий головний з моєї улюбленої групи. Ти не уявляєш, як ми круто погуляли і провели час. А ще він попросив у мене свій номер. Я йому, звісно, дала. Ого, класно, я дуже за тебе рада. Да, ми тупо гуляли з дівкою. Ого. А як так вийшло? Та ми зустрілися в аквапарку. Класно. Я дуже за тебе рада. Це дуже класно. Класненько. Да, а ще він, оказується, недалеко живе. Ого. Це дуже класно. Мене, я просто не знаю, яку емоцію мені вибрати. Да. Ну ладно, ще піду в комнату перевдягатись. Добре. Весь цей час, коли я проводила, я просто думала про Джейка. Я була така рада. А ще на концерті я бачила його, і він мені справді так сподобався. І я розуміла, що у нас нема шансів, що це просто я його побачу, і більш, напевно, ніколи не побачу, або тільки на концертах. Але ми зустрілися случайно в аквапарку і навіть разом проводили час з моїми друзями і з ним особисто. І тепер у нього є мій номер, і він мені зможе написати в будь-який момент. Я така рада, що це я не знаю. Тоді я не могла навіть уявити, що я зможу з ним поспілкуватися особисто. Тут у мене така можливість. А ще він живе дуже близько від мене, так що я можу його случайно десь зустріти. Я така рада, що це я не знаю, як об'яснити словами. А, до речі, у мене на цьому тижні випуск з одинадцятого класу. Тому я дуже рада. Але у мене немає пари, на жаль. Не знаю, кого я можу пригласити. Хм.
Я в класі, я в одному класі зі своїми друзями, тому у нас буде разом випуск. Це так класно. Я вже думаю собі скоро вибирати плаття. Думаю, скоро піду в магазин і виберу собі. Да, про це влог також буде. Як ви бачите, я вийшла позайматися спортом, але з, дум... з думок не вилазив у мене Джейк. Це було так необично. Ось і прийшов час, і я пішла вечеряти. О, все всі в зборі, ось сідайте. Так, ти сідай на сирну пасту. Ти також на сирну. Ти ж мене просила сирну, да? Так, ти в нас сідаєш з м'ясом і ось так все. Всім все, що хотіли. Угу. І даже поки ми їли, я думала про Джейка. Вспоминала його чудові голубі очі і його біле волосся. Потім був вечір. Тато займався роботою. Мама вийшла відпочити після свого дня і трохи посидіти в мережах. Малі, як завжди, гралися. Мій поїзд кращий, чим твоя літуча мишка. Ні, моя літуча мишка краще. Він може так їздити, а в її можна літати. Зато він може збити твою літучку мишку. Диви. Е, а вона тебе вкусити може. А я тим часом чистила зуби і знову думала про Джейка. Я не знаю. Це було так дивно. У мене такого ще ніколи не було. Саме, і саме головне, він мені ще не написав. І це мене дуже турбувало, бо я весь день чекала його повідомлення, сподіваючись, що він мені щось напише. Ось я і прийшла. Зараз буду вже відпочивати та лягати спати. Мені образливо, що ще не було ніякого повідомлення, але, можливо, він зайнятий. Що мені написав Джейк? Привіт, вибач, що так пізно написав. Я тільки освободився, тому що в мене були справи. Боже, яка я рада. Привіт, та нічого. Буває.
О, він щось пише. О, відписав. Ти, ти не хочеш погуляти якось на днях? Або можемо до мене прийти чи з твоїми друзями, чи двоє. Десь зараз відпишу йому. Було б чудово. Ми можемо піти погуляти всі разом. Або можемо піти до тебе, я не знаю. Відписав. Тоді давайте, можемо якось зберемося у мене. О, це чудова ідея. У мене є там всякі ігри, настолки, можемо щось пограти, перекусити, може навіть щось подивитись. Якщо ви, звісно, не проти. Твої друзі, якщо не проти. Боже, зараз йому відпишу. Звісно, ми не проти. Я напишу друзям і скажу їм. Я впевнена, що вони не проти. Добре, тоді напиши мені, коли вони відпишуть. Або можна создати якусь невеличку групу, щоб було б легше зв'язуватися. Добре, тоді я завтра создам групу. Боже, як це класно. Угу. Все, добре, дякую. Вибач, вибач ще раз, що так пізно написав. О боже, яка рада. Все, я йому написала на добраніч, і він мені також. Тепер можна спокійно лягати спати. Оп. Все. А ось і так пройшов мій день, мій влог. Було аж три частини. Дякую вам за перегляд. Я вам дуже вдячна. Очікуйте нового серіалу. Всім па-па! І дякую за перегляд цього чудового відео.